У нас уже тут квітнуть дерева, вишня, зацвіла вишня. Вже давненько цвітуть, у лютому це ж вона зацвіла, ось так рясно цвіте. Це сьогодні у нас 1 березня. Хоча вже в лютому вони якась корисна копалина у нас на території країни, яку важко видобувати. І для цього потрібні сучасні технології видобутку. І це, мабуть, буде загрязняти екологію. Розпочалася ця війна із-за цього, що на нашій території. Тому що там є те, чого ні в кого немає. Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. От вирішила записати нове відео. І на яку тему? Тему нашої країни України. Ви знаєте, я дивилася зустріч Трампа і Зеленського. І це був канал американський, називається «Голос Америки». І там йшов перевод на російську мову, про що вони розмовляли. І ви знаєте, тепер я зрозуміла, після цього всього, що я там почула, це моє особисте розуміння цього питання. Може, воно хибне, а може і не хибне. Ну, я так зрозуміла, що чому я раніше думала, весь час думала всі ці роки, чому Росія на нас напала, що їй потрібно в Україні. Ми жили, жили, жили. Да, були якісь там непогоджені моменти з цією країною, але ж ми жили без війни. А тепер почалась війна 3 роки тому, і я весь час думала, що таке, що привело до цієї війни. І я почула від Трампа такий вислів, що <clears throat> в Україні є те, чого немає ніде на землі. Тобто в надрах нашої країни знаходиться щось таке, що дуже цінне. Може, воно і є де в світі, але його дуже мало. І я тепер розумію, чому Росія на нас напала, тому що вона теж хоче користуватися тим, чого немає ніде на землі. І я думаю, з чим це пов'язано? Пов'язано з тим, з розвитком технологій. А розвинені технології, мабуть, потрібна якась спеціальний чи метал, чи щось потрібне, ну щось потрібне таке, ну не метал, це я так неправильно сказала. І, мабуть, для того, щоб розвивати технології сучасні, потрібно щось, те, що є на нашій землі, але ми його не можемо видобути, тому що у нас немає таких технологій. А у цих країн, що в Америці, мабуть, може і в Росії навіть, а може в Росії немає, ну вона потім би придумала, комусь би продала, або дала дозвіл, або купила у когось технології. Ну, це вже мені все одно, що там. Я вам скажу, що, мабуть, війна йде саме за надра нашої країни. І про це я знала ще. Слухи ходили на початку війни. В інтернеті багато про це писали, але ніхто цьому не вірив і казали, це все брехня, неправда, це якась друга, це політика, це щось там якесь друге, те, що призвело до війни, це щось там. Коротше, було дуже багато різних думок на цю тему. І серед них була ця думка, що це саме із-за надр нашої країни і розпочалась ця війна. І це підтвердив на своїй зустрічі Трамп. Він так і сказав: у вашої країни є те, чого немає ніде на землі. І нам потрібно з вами заключити торгову угоду. А ще таке теж цікавеньке він сказав, що, можливо, я навіть, знаєте, як скажуть, предполагаю, що і в Америці таке є. Але він там сказав, що екологи американські не дозволяють цього робити. Таке видобування із надр землі. Це було так сказано теж вскользь. Але ж я розумію, що в Україні можна купити все.
Всіх наших чиновників з потрохами. На це воно все і розраховано, що Україна — це як сир'євий придаток. Хотіли зробити американці сир'євий придаток, я не знаю, як на українській мові це сказати правильно, для високорозвинутих країн. Представляєте, що робиться? У нас і так в Україні не все добре з екологією, особливо зараз під час війни. Тому що ніхто не знає і невідомо, що літає над нашими людьми, що там зривається і які будуть наслідки цього всього. Я єдине, що скажу, що в нашому селі, де мої батьки жили, і там, де я виросла, то дуже багато людей вже зараз такого похилого віку вмирають від інсультів і від онко. Практично всі від онко. То тут теж питання, що розривається і що літає над нашими людьми, що така смертність велика наших людей похилого віку, які навіть не воюють, а просто знаходяться на території нашої країни. І бачите, як наш лідер, наш Зеленський, він був готовий навіть підписати цю угоду з ними, але взамін гарантії, що війна закінчиться і наші території, мабуть, повернуться всі, які були. Але цього не сталося, тому що ніхто гарантій не може дати. І я вважаю, моя особиста думка, що, мабуть, ще будуть переговори на цю тему, тому що дійсно компроміс якийсь повинен бути. Скільки це буде вже тягнутися, ця війна, але ж, бачите, дуже важко щось предусмотреть, предугадати, тому що і Рашка, і Америка хочуть ці корисні копалини. І Рашка, так як вони рядом з нами, вони бомблять нас, убивають, розрушають. А ці далеко, ну ці вони, бізнесмени, йдуть із якимись пропозиціями, пропозиції і несуть якби ніби гроші в Україну, щоб ми змогли захищатися і змогла далі бути ця країна, щоб вона могла жити і щоб ця країна ще була.
І народ наш український, щоб мав свою батьківщину. Тому Україна сама не може видобувати ще цю корисну копалину, бо у нас немає таких технологій. А країни розвинені, такі як Америка, вони можуть вже видобувати цю корисну копалину, і вони хочуть отримати доступ. Доступ отримати таким образом, щоб використовувати ресурси і використовувати собі на користь, щоб і створювати якісь сучасні технології, про які ми, мабуть, ще навіть і не знаємо, що це. А Рашка, моя така думка, у них теж технологій нема для видобутку цієї корисної копалини. Але вони розуміють, що якщо Америка купить ці права, то Америка буде ще сильнішою, чим зараз в економічному плані і у всіх планах. Тому і страждають наші люди, не розуміючи, за що їх убивають, за що на нас напала ця рашка. А тут все дуже просто. Моя особиста думка. Ніде не читала, ніде не бачила, стільки, як то кажуть, проаналізувала розмову Зеленського і Трампа і прийшла до такої думки. Так що, знаєте, це інформація не провірена. Це моя особиста думка на цю тему.